Доступний світ це проект, який за підтримки посольства США в Україні започаткувала газета «Репортер». Упродовж року журналісти цього обласного тижневика активно висвітлювали проблеми інвалідів. Відтепер і аж до початку зими низкою тренінгів видання спонукатиме до цього й своїх колег.
Ми збираємося пробити шкіру собі і нашим колегам, щоб їм заболіло так, щоб вони написали про це таким чином, щоб заболіло всім. І сподіваємося, що від цього щось врешті-решт зміниться. Ми думаємо, що якраз питання плачів не настільки важливе, як шляхи подолання проблем, і, може, потрібно більше оптимізму в цьому напрямку.
Перший в тренінгах зі знаком питання, чому на наших вулицях так мало інвалідів. Це передусім неформальне спілкування з представниками маломобільних груп населення.
Там, де є активність громадських організацій, де є активність самих людей з інвалідністю, де є, власне, люди такі пробивні, які хочуть щось змінити, власне, там дійсно міняється навколишній світ, люди йдуть з розумінням до тебе на зустріч. Проект, який започаткувала газета «Репортер», це, напевне, буде якимось таким слідуючим кроком для того, щоб нас на Прикарпатті говорили про наших інвалідів.
Інваліди мають такі ж шанси реалізуватися у суспільстві, як, до прикладу, люди з іншим кольором шкіри, каже психолог Наталія Чаплинська. Допомогти їм просто, потрібно лише приміряти на здорових людей невід'ємні атрибути життя людей з обмеженими фізичними можливостями.
З оцим відчуттям стану другої особи, внутрішнього, напевне, другого я, яке пережило ці емоції, яке пережило стан інвалідності, ну, в лапках, підходити вже до проблеми вирішення інвалідів.
Кілька тренінгів проведуть задля ознайомлення із проблематикою. Наступні заняття будуть присвячені найцікавішому висвітленню тематики. Для цього учасникам проекту запропонують уроки журналістської майстерності, аби ті, в свою чергу, згодом провели активну медіакампанію.